Визначимо ваш рівень німецької граматичний. Підпишіться на канал, подобайте відео, поїхали. Читаємо і разом відповідаємо. Якщо ви відповідаєте правильно, зараховуєте собі бал. Після кожного рівня я вам буду розказувати ключі до цього, тобто скажу вам, ви порахуєте собі бали, скажу вам, що це означає, і так подивимося, пройдемо всі рівні. Ich, правильно, ich heiße, всім червоне, ich heiße Anna. Далі, wo wohnst du? Добре. Name ist Paul. Mein, тому що der Name. Далі, aus wir, wir значить kommen aus Spanien. Sie, та-та-та-та-та, hat, oder sie haben zwei Kinder. Може бути і так, і так, в залежності, чи це буде однина, чи це множина, чи це вона, чи це вони. Далі, ich trinke, та-та-та, правильно, einen Kaffee, тому що der Kaffee, кого що, акузатив. Wie alt, правильно, bist du. Ich, та-та-та-та, bin Lehrer. Їдемо далі. Hast du Hunger? Der Tisch ist, я розумію, треба подумати. Правильно, braun, тому що ist. Wir, думаємо, sind, правильно, heute zu Hause. дванадцять. Ich spreche, йдеться про відмінювання, nicht gut Deutsch. dreizehn. Was, та-та-та, ist das. Молодці. Повільніше треба. Ich, ви можете собі сповільнити е, YouTube. Ich wohne, думаю, що знаєте, in Berlin. Du, та-та-та-та-та, bist nett. Тут для вас вже написаний ключ, підрахуйте кількість своїх правильних відповідей. Всього у нас запитань на рівні А один було п'ятнадцять. Якщо у вас від нуля до чотирьох правильних відповідей, потрібно пройти ще раз рівень А один, тому що у вас тільки початкові зародкові знання. Від п'яти до восьми початковий рівень, який треба ще довчити. Від дев'яти до дванадцяти достатній рівень, можна переходити далі. тринадцять п'ятнадцять високий рівень А один, можна впевнено, потрібно, а не можна, тут можна, а тут потрібно впевнено йти далі. Як зрозуміти, який у вас рівень? Після кожного блоку запитань я вам буду нагадувати оцю табличку. І значить, якщо у вас є від дев'яти до дванадцяти правильних відповідей у давньому рівні, значить у вас є цей рівень. Наприклад, якщо у вас У рівні А один буде там десять, наприклад, правильних відповідей. У рівні А два буде там дванадцять правильних відповідей. Якщо у вас у рівні Б один буде тринадцять правильних відповідей, значить, у вас є цей рівень. Відповідно, або нижча його межа, або достатня межа. Давайте далі. Два. Елементарний рівень. Рівень А два. Ich interessiere mich. З чим поєднується ich interessiere mich? Правильно, ich interessiere mich für, так, не так, не той колір, für Musik. Kannst, darf, magst du mir bitte helfen? Чи можеш ти мені допомогти? Правильно, kannst du mir bitte helfen? Wir fahren mit zu nach. Правильно, mit dem Bus. Тому що коли ми використовуємо транспортні засоби, чотириколісні, <laughs> ті, які мають колеса, ми будемо казати, що mit. Ich esse lieber Fisch wie als und Fleisch. Маємо порівняння, тому ми будемо мати als. Я люблю їсти більше рибу, аніж м'ясо. Ich bin müde, треба читати до кінця. Ich früh aufgestanden bin. Бачимо, що це має бути складнопідрядне речення, бо дієслово з другого місця перейшло в самий кінець. Шукаємо сполучник підрядності. Сполучник підрядності у нас є weil, тому що aber і denn – це сполучники сурядності. Від одного до другого речення неможливо поставити запитання. Я вам це розказувала і на Тіктоці, і на Ютубі, і на платних, і на безкоштовних. Ich habe keine Zeit, denn, obwohl, sondern ich muss lernen. Думаємо, ich muss на першому місці ich, на другому місці дієслово muss. Нічого особливо не змінилося, тому ми будемо мати denn. Я не маю часу, бо я мушу вчитися. Так. Ich komme morgen, ich Zeit habe. Бачимо, що дієслово в кінці, тому у нас має бути побудоване складно підрядне речення. Усі сполучники є підрядності, тому нам треба визначити, що нам буде підходити по змісту. Правильно. Я прийду завтра, якщо за умови, що я буду мати час. Was machst du, ob, das, wenn du frei hast? Що ти робиш, коли wenn du Zeit hast? Добре, побачили і там, і там.
Йдеться про конкретний час. Не wann, а wenn. Про конкретний час, який ми говоримо. Er ist größer було у нас вже als wie dann. Правильно, він є більшим, вищим als його Bruder. Ich weiß nicht, wann das wie sie kommt. Я не знаю, яким чином вона прийде. Тому, ага, добре, можемо, дивіться, wie sie kommt, тобто чим вона, вона може приїхати, наприклад, автобусом, може приїхати автомобілем, а можемо дати сюди wann, коли вона прийде. Будуть дві відповіді правильні. Mein Vater geht zur ins im. Якщо вам треба повільніше, сповільніть собі або ставте паузу. Правильно, mein Vater geht zur Arbeit. Ich bin. Чому zur? Тому що zu завжди поєднується з Dativ, а Arbeit це буде die Arbeit. У Dativ die буде переходити у der. Розказувала вам це і на А один, і на А два, здається, повторювали. Ich bin nicht zu Hause, sondern aber denn im Büro. А ну, почекаю трошки. Угу. Sondern. Я не вдома, а саме я не вдома, а в бюро. Я знаю, що у вас виникло запитання, чи можна тут поставити aber. Тут не можна поставити aber, тому що яка буде різниця? Sondern буде перекладатися а саме в бюро. Я не є вдома, а саме в бюро. Якщо ми будемо використовувати sondern, це буде протиставлення після заперечення. А коли будемо говорити aber, буде означати але, воно буде виражати додаткову або несподівану інформацію, але не заміну. Наприклад, якщо ми скажемо Ich bin nicht zu Hause, sondern im Büro, я не вдома, я в офісі, тобто альтернатива, заміна. А якщо ми скажемо Ich bin zu Hause, aber ich arbeite gerade, я вдома, але зараз працюю. Додавання, не заперечення. Тому тут ми будемо мати sondern. Ich lerne Deutsch, weil, obwohl, dass ich in Deutschland leben möchte. Бачимо, що складно підрядне, всі сполучники підрядності, тому що нам треба перекласти, тому буде weil. Так, не та ручка. Sie spricht gut Deutsch, denn, obwohl, wenn sie aus Polen kommt. Ану, один, два, три. Правильно, obwohl, хоча вона приїхала з Польщі. І далі ich gehe oft spazieren, weil damit, obwohl ich gesund Will. Угу, правильно. Маємо damit. Друзі, ключ точно той самий. Порахуйте правильну кількість правильних своїх відповідей. Якщо від нуля до чотирьох, треба повторити курс. Якщо п'ять-вісім, початкові знання треба довчити. дев'ять-дванадцять можна переходити вище, але бажано повторювати одночасно з вищим курсом. тринадцять-п'ятнадцять у вас впевнені знання рівня А два. Переходимо вище до рівня Б один. Wenn ich Zeit hätte, würde, gehe, werde ich ins Kino gehen. Ми на рівні А два ми навіть трошки вже брали з вами умовні речення. Ану, згадуйте, я вам даю трошки часу подумати. Правильно, коли ми будемо мати ще одне дієслово, маємо gehen, ми будемо точно використовувати würde. Маємо würde. Er war müde, weil das, obwohl er gerade er gearbeitet hat. Угу. Правильно, він був втомлений, тому що він працював. Ich habe ihn gefragt, wann, ob, dass er morgen kommt. Угу. Я його запитав, чи він завтра прийде. Das ist der Mann, den, der, wem ich gestern gesehen habe. Угу. Так. Ich, дивіться, ich підмет, gesehen habe присудок маємо. Я побачив кого що, у нас буде акузатив, а якщо акузатив, ми будемо мати den. Правильно? Ich freue mich über an auf deine Einladung. Правильно, sich freuen буде як мати? Правильно, auf. Їдемо далі. Ich hoffe, dass du bald gesund wirst, wirstest geworden. Та, та, так. Добре, wirst. Ich kann nicht kommen, denn aber sondern ich habe einen Termin. Угу. Бо я маю термін. Denn. Ми маємо підмет на першому місці, присудок на другому. Допоміжне дієслово чи присудок на другому. Ich weiß nicht, das richtig ist. Ob, wann, das. Це було легко, я погоджуюся. Ob das richtig ist. Er hat viel Geld, aber denn, weil er ist nicht glücklich. Говорили ми вже з вами про це сьогодні. Угу. Правильно, але він не є щасливий. Ich finde es gut, ob das, wenn du mitmachst. Угу. Dass du mitmachst. сорок перше.
Weil, wenn, obwohl sie krank ist, bleibt sie zu Hause. Бачимо, що ist в кінці, але ми маємо всі складнопідрядні речення, то маємо дивитися на зміст. Правильно, weil тільки говорили з вами вчора, у вівторок на безкоштовному на Тіктоці. Ich habe keine Ahnung, wie, was, was für das bedeutet. Правильно, це було легко. Що це означає? Я не маю, я поняття не маю, що це означає. Könntest, willst, hättest du mir das erklären? Угу. Правильно. Могти, können, Кон'юнктив два, könntest, міг би ти мені це пояснити. Ich habe es gekauft, weil, obwohl, wenn es billig war. Та, та, правильно, тому що це було дешево. Sie arbeitet viel, weil, damit, um sie mehr Geld verdienen möchte. Правильно, damit. Damit – це є тема, яка буде на рівні B один. Ми її з вами довчимо. Точно той самий ключ, який ми з вами мали, порахуйте собі кількість правильних ваших відповідей. Від нуля до чотирьох потрібно повторити, п'ять-вісім початкові знання, дев'ять-дванадцять достатній рівень, тринадцять-п'ятнадцять впевнений високий рівень. І давайте замахнемося на B два. Так. Hätte ich das gewusst, habe, hätte, hätte ich, ich anders gehandelt. Угу, правильно, hätte. Der Film war besser, als wie das ich gedacht hatte. М, правильно, як я думав. Ich bin daran gewöhnt, früh aufstehen, aufzustehen, aufgestanden. Правильно, aufzustehen. сорок дев'ять. Falls, ob, seit du dich damit auskennst, kannst du mir helfen. Mhm. Falls. Die Entscheidung, wer die der getroffen wurde, war richtig.
Угу. Die Entscheidung, die getroffen wurde. Der Mann, ви бачите, фактично граматика на рівні B два це є добрий рівень B один. І додатково слова, які потрібно знати. Der Mann, dessen, deren, wem Tochter im Ausland lebt, reist oft. А ну, якщо ви дивилися безкоштовні на Ютубі, ви можете це відповісти. Dessen. Розумію, що, можливо, було трохи важко. Das Thema war so kompliziert, dass, ob, weil ich es nicht verstanden habe. Угу, правильно. Das. Der Lehrer möchte, dass, ob, wann die Schüler ruhig bleiben. Угу. Добре. Das. Ich hatte gehofft, dass du mir helfen kann, könntest, geholfen. Раз, два, три. Правильно, könntest. Це можна було не знати, але по логіці воно могло, ну, воно пасувало. Sie tut so, ob, als, als ob sie alles weiß. Mhm. Als ob sie alles weiß. Die Frau mit der, mit die, mit wem wir gestern gesprochen haben, ist Ärztin. Надзвичайно легко. Я думаю, що ті, хто були у мене на рівні А два, точно справилися. Угу. Mit der, тому що mit завжди вимагає Dativ. Ich bin nicht sicher, dass, ob, wie das sinnvoll ist. Угу. Правильно, я не впевнена, чи ob. Der Student, deren, dessen, wessen arbeitet sehr gut war, Arbeit sehr gut war, hat ein Stipendium bekommen. Раз, два, три. Правильно? Dessen. Ich finde es wichtig, regelmäßig Sport zu macht, machen, machen zu. Правильно, machen, бо інфінітив плюс zu. Er sagte, wann, dass, ob er später anruft. Правильно, що він пізніше зателефонує. Знову ж таки, точно та сама розв'язка для вас. Від нуля до чотирьох повторити потрібно, п'ять-вісім початкові знання, дев'ять-дванадцять достатні, тринадцять-п'ятнадцять високі знання. Який у вас рівень? Як зрозуміти, який у вас рівень? Якщо у вас є